Доброго дня, дорогі браття і сестри! Освячення людини в церкві може звершуватись багатьма шляхами. Богослужіння, церковні обряди, молитви, різноманітні священнодійства являються провідниками божественної благодаті. Однак серед всіх цих засобів особливе місце для освячення людини займають священнодії, що мають назву таїнства. Давайте сьогодні поговоримо про церковні таїнства. Таїнство, за визначенням православного катехізису, є встановлена Господом нашим Ісусом Христом священнодія, яка видимим образом подає віруючому християнину невидиму божественну благодать. Це означає, що якщо таїнство здійснено правильно, тобто законно рукоположеним єпископом або пресвітером і за встановленою церковною чинопослідовністю, то воно неодмінно подає тому, хто приймає його, благодать Божу. Але потрібно пам'ятати, що від духовно-морального стану того, хто приймає таїнство, залежить, чи прийме він його благодать на спасіння чи на осудження. Православна церква має сім святих таїнств. Всі вони життєво необхідні для спасіння людей, бо відповідають всім духовним потребам як для індивідуального життя християнина, так і для загального життя церкви. Через хрещення людина народжується для життя духовного, християнського. Через миропомазання вона отримує необхідні сили для укріплення в новому житті. У святому причасті християнин завжди отримує божественний хліб і пиття для постійного перебування з Богом і зростання в духовному житті. Таїнство покаяння дає людині очищення від гріхів. Єлеє свячення або соборування дає йому зцілення від хвороб тілесних. Таїнство шлюбу освячує благодаттю Божою союз християнського подружжя, укріпляє їхню духовну єдність та підтримує їх у сімейному подвізі спасіння. Таїнство шлюбу подає благословення Боже для продовження людського роду і ствердження християнської віри на землі.
Слід зазначити, що таїнства поділяються на такі, що повторюються, та такі, що звершуються лише раз в житті християнина. Не повторюються такі таїнства, як хрещення, миропомазання та священство, а покаяння, причастя та єлеопомазання звершуються необхідну кількість разів. Крім того, таїнства діляться ще на дві категорії: обов'язкові для всіх християн – хрещення, миропомазання, покаяння, причастя і єлеопомазання, та необов'язкові для всіх – шлюб і священство. Згідно з незмінним віровченням церкви, всі таїнства звершує сам Бог руками законопоставлених єпископів та пресвітерів. Святий Кіпріан, єпископ Карфагенський, говорить, що священники, яких наставляє сам Бог, одні тільки й мають право звершувати установлені Богом таїнства для подання іншим благодаті Святого Духа. Господь наш Ісус Христос створив свою церкву та дав їй всі необхідні засоби для спасіння віруючих в Нього людей. Церковні таїнства є проявом цієї невидимої благодатної сили Божої, яка подає все необхідне для християнина, очищує його душу, єднає з Богом, подає тілесні сили та благословляє всі сторони його життя. Пам'ятаючи про це, будемо з вірою та вдячністю підходити до святих таїнств, щоб через них отримувати освячення та Божу допомогу. До побачення!
Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем.